Добрий день! Вас вітає керівник вокального колективу «На біс» Галенко Анастасія Віталіївна. Ми продовжуємо навчання у дистанційному форматі, і сьогодні ми поговоримо про організаційні питання навчального процесу. В першу чергу хочу наголосити про безпечне навчання в умовах воєнного стану. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. В описі для вас я залишила відео, яке має назву «Дії під час повітряної тривоги». Також хочу попередити вас про небезпечність незнайомих та підозрілих предметів. Будьте уважні, ігноруйте такі знахідки, бо це можуть бути дуже добре замасковані під іграшки та гаджети вибухонебезпечні предмети. В описі також є відео дії під час виявлення підозрілих вибухонебезпечних предметів. Я вас дуже прошу, зберігайте своє життя та будьте відповідальними. І так, заняття в гуртку будуть проходити два рази на тиждень. Згідно з розкладом, ми будемо зустрічатися з вами на платформі Zoom та Google Meet. Посилання на урок я буду вам відправляти заздалегідь в нашу групу Viber. На нашому каналі YouTube я буду викладати для вас інформаційні ролики та відеоуроки. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Посилання буде також внизу в описі. Перед тим, як ми почнемо заняття, пропоную перевірити ваші музичні здібності за допомогою цікавих вправ. Перше завдання допоможе нам виявити почуття ритму. Спочатку я вам простукаю простий музичний ритм, а потім, прослухавши два рази, ви будете повторювати за мною. Перший ритмічний малюнок. Слухайте уважно два рази. А зараз повторіть за мною. Другий ритмічний малюнок. Слухайте уважно. Є. Добре. Третій ритмічний малюнок. Слухайте уважно. Другий раз.
І останній четвертий ритмічний малюнок. Другий раз. Наступне завдання для вас таке. На слог бом ви повторюєте той звук, який я граю на інструменті. Я граю два рази, ви повторюєте за мною. Будь ласка, перший звук. Другий звук. Третій звук. Молодці. І останній звук. Наступне завдання для вас таке – визначити на слух, який твір грає, яку музику ви чуєте, веселу або сумну.